У прямокутній системі координат у просторі задано сферу з центром у точці О маємо координати, точка А теж має координати, належить цій сфері. Яка з наведених точок лежить всередині сфери? Сфера – це поверхня кулі. Оскільки в нас відомий центр, точка О, і сказано, що точка А належить цій сфері, її теж маємо координати, то ми можемо знайти відстань між цими точками. Відстань між центром і точкою, яка належить цій сфері, це буде радіус. Питають, яка з наведених точок лежить всередині сфери. Щоб точка знаходилась всередині сфери, візьмемо, наприклад, ось точку Б. Відстань від центра до цієї точки в нас має бути менше радіуса. Тому для початку знаходимо радіус. У довідкових матеріалах формула є одинадцять відняти мінус один. Тобто одинадцять додати один – дванадцять, дванадцять в квадраті – сто сорок чотири. Далі додати мінус три, мінус два, мінус три, мінус два – це мінус п'ять, мінус п'ять в квадраті – двадцять п'ять. Мінус п'ять відняти мінус п'ять. Буде мінус п'ять, мінус мінус зробили плюс, мінус п'ять плюс п'ять буде нуль, нуль у квадраті нуль. сто сорок чотири додати двадцять п'ять – сто шістдесят дев'ять, корінь із ста шістдесяти дев'яти – тринадцять. Отже, радіус тринадцять. Перевіряємо варіант А. Точка О, центр сфери. Отже, від одинадцяти віднімаємо одинадцять, буде нуль. нуль у квадраті нуль. Додати мінус три, мінус мінус три. Мінус три плюс три буде дорівнювати нулю, отже нуль в квадраті буде нуль. Мінус п'ять, мінус десять. Мінус п'ять мінус десять – це мінус п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять в квадраті – двісті двадцять п'ять. Корінь двісті двадцять п'ять – п'ятнадцять. Ми отримали, що точка знаходиться за межами сфери. Отже, варіант А не підходить. Якщо звернути увагу на відповіді, то абсциса і ордината в нас одинадцять мінус три, одинадцять мінус три, одинадцять мінус три, одинадцять мінус три. Тобто завжди буде нуль плюс нуль. Далі мінус п'ять віднімаємо шість. Мінус п'ять мінус шість, мінус одинадцять, мінус одинадцять в квадраті сто двадцять один, корінь зі ста двадцяти одного це буде одинадцять.
Ми знайшли, що в нас відстань від центра сфери О до цієї точки з координатами одинадцять, мінус три і шість дорівнює одинадцять, а радіус сфери тринадцять. Знайшли число, яке менше радіуса, отже, дана точка з цими координатами буде знаходитись всередині сфери, варіант Б. Якщо далі перевіряти, знову буде нуль, нуль, мінус п'ять, мінус дев'ятнадцять – це мінус двадцять чотири у квадраті, а отже, це буде двадцять чотири більше. нуль додати нуль, мінус п'ять, мінус мінус дев'ятнадцять, мінус п'ять, мінус мінус дев'ятнадцять, це буде мінус п'ять плюс дев'ятнадцять, тобто чотирнадцять у квадраті. Знову буде чотирнадцять. чотирнадцять – це число більше за тринадцять. І останнє вже перевіряємо нуль плюс нуль і мінус п'ять мінус одинадцять – це буде мінус шістнадцять. Отже, додати мінус шістнадцять у квадраті. І це буде шістнадцять. Теж отримали число, яке більше радіуса. Отже, єдиний правильний варіант – варіант Б.